Занедбане приміщення, в якому колись розміщувався дитячий садок, відновлюють волонтери в Коломиї. Тут планують зробити прихисток для переселенців. Ремонтувати колишній дитячий садок розпочали з четвертого липня волонтери руху «Будуємо Україну разом». Зараз вони зносять непотрібні стіни, демонтовують вікна та двері, аби в подальшому їх замінити на нові.
А спочатку ми тут прибирали, тут було дуже-дуже-дуже брудно. Потім ми почали демонтаж стін, демонтаж вікон в сусідній кімнаті. А там ми повністю очищали кімнату. Тобто там було до цього дві кімнати, не по- ну, по частинкам. А ми хочемо зробити з неї пов-, ну, повноцінно одну таку велику кімнату.
Загалом відновлюють приміщення близько тридцяти волонтерів з різних міст України. Всі учасники табору руху «Будуємо Україну разом». Працюють тут у п'ять заїздів.
Після повномасштабного вторгнення БУР змінив е, свої напрямки діяльності. І окрім того, що ми відбудовуємо, наприклад, зараз е, Д С Н С частину у Макарові, ми ще й будуємо е, нові приміщення для того, щоб люди мали де проживати. Наступні чотири заїзди – це буде і шпаклювання, і фарбування стін, і встановлення вікон, і так далі. Тобто ми займаємося цим якби більше косметичним ремонтом і приводженням до ладу самого приміщення, щоб там було комфортно жити і безпечно жити.
Загальна вартість ремонту близько трьох з половиною мільйонів гривень. Частину робіт з облаштування майбутнього шелтеру виконують за грантові гроші та благодійні внески.
Коли дуже велика кількість людей почала приїжджати в Коломию з початком війни, їх всіх терміново селили в школах, садках. Це було таким тимчасовим укриттям для цих людей. Ну, але, звичайно, всі розуміли прекрасно, що садок чи школа, вона не може бути повноцінним житлом, вона не може бути якісним житлом. І також всі розуміють, що рано чи пізно там процес навчальний відновиться, і школи, садки вони не будуть підходити під це. І тому ми почали працювати в напрямку того, щоб на базі комунального приміщення, старого, закинутого, не функціонуючого, створити такий проект шелтеру.
Проживати у прихистку, зі слів Михайла Денищука, зможуть до сімдесяти людей. Волонтери планують облаштувати тут кухні, санвузли, пральні, тренінгові та дитячі кімнати. Частину грошей також виділила Коломийська міська рада, яка на прохання благодійників знайшла приміщення. За ці гроші вже почали ремонтувати комунікації.
Це є типовий садок, який був у нас не задіяний, частина тільки вона є в оренді в приватному, приватний садочок Левеня, інша частина ми погодились передати їм для того, щоб вони за рахунок коштів грантових змогли збудувати, змогли перепрофілювати його для того такого перебування і заняття з переселенців.
Загалом в Коломийській громаді зараз зареєстровано близько десяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.